Всім приємного дня і натхнення! Кожний з нас – сучасний вчитель. Ми для своїх учнів своєрідний джі пі ес-модуль, який не тільки вказує напрямок і супроводжує в дорозі, а дає слушні поради, адаптується відповідно до плинної дорожньої ситуації, надає можливість учням-мандрівникам проявляти ініціативність, самостійність, креативність у прокладанні їх особистого маршруту. Ефективна реалізація практичної частини програми з географії можлива лише за активної участі школярів в освітньому процесі. Тому враховую думку вподобання своїх учнів при виборі форм, прийомів навчання, видів діяльності, створюю умови для формування навичок рефлексії. Тож близькими для мене є стратегії формувального оцінювання. Організовую зворотній зв'язок, використовуючи набір простих традиційних прийомів, зокрема, рефлексивний куб, хвилина слави, твіт уроку, чек аркуші, електронні портфоліо, наприклад, із застосуванням дошки Padlet, про яку вже сьогодні говорили. Це ще одна ідея використання цього ресурсу до нашої методичної скарбнички. Ці техніки допомагають учням і вчителям відстежувати прогрес. Така залученість у підсумку посилює відповідальність учнів за власне навчання. Тож якісне формувальне оцінювання здійснює безпосередній вплив на освітній процес, адже не пов'язане з певною бальною системою, є критеріальним, відповідає конкретній освітній ситуації, може бути й анонімним, що дає об'єктивну загальну картину для мене як вчителя і дає змогу учням відчути себе активними і рівноправними учасниками освітнього процесу. Складовою систематичного формувального оцінювання є миттєвий зворотній зв'язок, який ефективно можна забезпечити за допомогою різноманітних інтернет-сервісів та мобільних додатків. Із способами застосування деяких з них пропоную ознайомитись з відеофрагментів різних етапів уроків географії.
Чого ви чекаєте ще від кю ар-практикуму? Угу. Чогось нового, повторити, застосувати знання на практиці. Я сподіваюся, ваші враження здійсняться і ваші сподівання. Які ще терміни з теми ви можете додати? І так, солончаки, чорнозем, гіпсування, капілярне зрошення, гумус, материнська порода. Ми з вами зайшли на сайт Menti крапка ком. Введіть, будь ласка, код п'ятдесят тридцять дев'ять двісті одинадцять і позначте країну-лідер з виробництва вашого металу. От того металу, який ви презентували. Готові? Позначили країну і надсилаємо. Надсилаємо. І так, у нас є Сполучені Штати Америки, Іспанія, Канада, знову Сполучені Штати Америки, знову Сполучені Штати Америки, Китай, генно модифіковані організми і використання їх в, при виготовленні продуктів харчування.
І так, більшість з нас, подивившись відео, да, критично осмисливши інформацію, всі ваші аргументи, що ви підібрали для заочної дискусії, більшість з вас за і за шкалою до дванадцяти балів роботу групи. Зверніть увагу, ви оцінюєте за категоріями: змістовність інформації, якість представленої наочності, робота з картою, рівень володіння матеріалом і креативність та цікавість форми подачі матеріалу. Оцінюємо. І так, і середній бал ми зараз уже бачимо десять і три. Я вітаю, непогана оцінка. Група, яка представлялася, типу, молодці. Пишіть думку, сьогодні на уроці географії вам було цікаво та корисно, сумно та зрозуміло, доброзичливо та продуктивно, і ваш варіант відповіді оберіть. Натискаємо. Так, результати нашого опитування. Зверніть увагу, червоненького найбільше, мені приємно, цікаво та корисно.
Практикую і віртуальний записник з різними завданнями, наприклад, скласти чотири різнорівневих питання з теми. Як продемонстрували відеофрагменти, віддаю перевагу в своїй роботі інструментам Learning Apps та Mentimeter. Наразі інструменти Learning Apps недоступні з квітня минулого навчального року, коли платформа була перевантажена під час масового онлайн-навчання, та якщо ви раніше користувались віртуальною дошкою, записником чи опитуванням і маєте створені вправи, то для вас ці інструменти залишаються доступними. Для тих, хто не встиг скористатись перевагами цих онлайнових інструментів, пропоную покликання на мої вправи. Редагуємо, і у вашому кабінеті ви ці вправи знайдете. Ще раджу створювати віртуальні класи у своєму профілі на Learning Apps. Надсилаємо код приєднання для учнів таким чином, які вже мають свій Learning аккаунт. Тоді зможете відслідковувати їх діяльність у вкладці «Статистика» і легко ділитись з ними вправами для виконання. Додавши вправи таким чином, кожний учень вашого віртуального класу, зайшовши у свій профіль, зможе їх знайти і виконати у вкладці «Мої класи». Активно застосовую і додаток Mentimeter. Реєструйтесь через Google аккаунт, за бажанням завантажуємо мобільний застосунок, інтуїтивно зрозумілий у користуванні. Ось так виглядатиме ваш кабінет. Створюємо презентацію або редагуємо існуючі. В вашому арсеналі буде дванадцять різних типів питань. З окремими з них ви вже познайомились у фрагментах уроку. Для мене особливо корисними стали відмітки на карті. Зауважу, у безкоштовній версії є обмеження. Лише п'ять питань вікторини, із рейтингом лідерів у відповідях. Тому цей ресурс не може конкурувати із такими сервісами для створення вікторин, як Quiz, ClassTime, Kahoot та інші. А як технологія формувального оцінювання підходить, адже достатньо трьох типів опитування для аудиторії і п'яти слайдів з фото-відео в одній презентації. Так можна створити для різних етапів уроку презентації з різними типами завдань. Одні анонімні, інші потребують внесення імені учня. Створивши один раз, потім їх дублюємо і використовуємо на наступних уроках. Результати роботи учнів зберігаються, кількість учасників, що долучились, демонструється на кожному слайді під час трансляції. Ось так починається трансляція. Для миттєвого зворотнього зв'язку, для первинної і вторинної перевірки засвоєння знань, як на мене, зручним є сервіс Plickers. Працюю з цим додатком уже третій рік, робота з ним на уроці забирає не більше кількох хвилин, отримання результатів опитування миттєво виводиться на екран комп'ютера, телефону. Необхідний лише смартфон учителя з доступом до інтернету і ку ар-коди з варіантами відповідей для учнів. Ось так це відбувається на уроці.
Відповідей. Кожна відповідь – це певна сторона вашого ку ар-коду. А, нагадую, варіанти відповідей A, B, C, D. Якщо ви вважаєте, що правильний варіант B, значить ви повертаєте ку ар-код таким чином, щоб літера B стала вгорі. Пригадали? Добре. І так, у кожного з вас є свій номер. Зараз, будь ласка, підходимо і беремо номер своєї картки. Будь ласка, підходимо, підходимо. Визначили з відповіддю A, B, C, D. І так, Ксюша, Віка, бачу, Єгор, бачу. І так, бачу, бачу. Все, зараховую, Олічка, рівніше, рівніше, не зчитується ваш ку ар-код. Угу. Є.
Для користування електронним ресурсом Plickers потрібно зареєструватись через Google аккаунт. Дуже зручно, легко. Ресурс англомовний, але останні версії браузерів мають можливість автоматично перекладати. Роздрукувати картки з ку ар-кодом для учнів. Вони є в доступі для безкоштовного скачування. Аналізуючи відповіді учнів під час сесії чи після уроків, можемо проаналізувати відповідь кожного учня окремо, відслідкувати загальний прогрес класу, визначити, які питання, які аспекти теми уроку стали найбільш складними і потребують додаткового опрацювання. Сервіс дозволяє проводити мобільні голосування і фронтальні опитування. На кількість створення питань у безкоштовному додатку є обмежена, лише п'ять питань для однієї сесії. Проте сесій можна створювати необмежену кількість. Є зручна функція імпортувати питання, автоматично розбиваються на слайди ось таким чином. А арсенал тестів у кожного з нас зручний і значний.
Залишається розставити мітки правильної відповіді. Далі створюємо клас, копіюємо список учнів класу на свою сторінку. Загалом аналогічно до імпортування питань, автоматично за кожним учнем закріплюється свій номер картки у системі. Тепер можна розпочати чи призначити сесію. Plickers – це далеко не один ресурс із доповненою реальністю, який можна використовувати на уроках географії. Мобільні додатки Augmented Reality, розмальовки навчального змісту із доповненою реальністю, стають мені у нагоді під час роботи з дітками з особливими освітніми потребами. Деякі із таких безкоштовних мобільних додатків зараз ви бачите на екрані. Назви застосунків, які можна завантажити для смартфону в Google Play чи App Store. Використовувати їх можна для унаочнення, наприклад, додаток LandCap можна використовувати при виконанні практичних завдань на уміння читати та розуміння рельєфу топографічних карт. Додатки Bridge та Skyscrapers для демонстрації архітектурних споруд, для віртуальних екскурсій та польотів над три ді-моделями. JigSpace та три моделі, ілюстрація представників тваринного світу, відображення взаємозв'язків між науками, своєрідний елемент STEM навчання. Можна використовувати, наприклад, для демонстрації особливостей річкового транспорту. Саме цей останній застосунок з широкою бібліотекою три ді-моделей, особливо фізичної географії світу, рекомендую. До вподоби моїм учням і віртуальні екскурсії у три ді-вимірі за допомогою панорамних відео триста шістдесят. Україною таких екскурсій ще небагато, а ось світові міста та об'єкти природної спадщини ЮНЕСКО можна відвідати віртуально саме так. Альтернативою мобільним застосункам для комп'ютерів та ноутбуків може слугувати Mosaic Education – комерційний проєкт з потужним арсеналом вартісних ресурсів, зокрема три ді-моделі процесів, явищ, промислових підприємств та технологій виробництва з анімаційними поясненнями та вікторинами. Для роботи необхідна реєстрація у своєму кабінеті, можна робити добірку тематичних три ді-моделей та у безкоштовній версії за тиждень можна попрацювати лише з п'ятьма фрагментами з одного аккаунту. Використовували їх, зокрема, під час роботи на ротаційних станціях при виконанні завдань практичної роботи номер вісім порівняльного аналізу різних типів ґрунтів України, практичної роботи номер три аналізу карти годинних поясів Землі, розв'язування задач на визначення часу. Інтерактивна картографічна вікторина Mosaic Education з чотирма наборами завдань стала мені у нагоді. За ключовими словами на сайті можна знайти швидко потрібні три ді-моделі.
Урізноманітнять проведення практичних робіт інструменти змішаного навчання. Про інтерактивні аркуші уже сьогодні говорили. Додам до нашої методичної скарбнички ще один сервіс – ClassKick. Дає змогу приймати аудіо та фотовідповіді, є можливість малювати, що незамінна для картографічних завдань, інтегрується з Google Class. Дає змогу перевірити роботу кожного учня на будь-якому етапі уроку. Учасники можуть піднімати її віртуальну руку, просити про допомогу як вчителя, так і однокласників. Командні ігри ClassTime кожен з нас може запускати після того, як створили сесію. Вирішуючи завдання якої з власних девайсів, учні вносять свою частину в успіх цілого класу. На екрані демонструється прогрес кожного учня та загальний успіх класу. На інтерактивній дошці незамінними стають пошарові карти з курсу «Географія України». Якщо не маєте ліцензійної версії, корисними стане спрощена демо-версія цього картографічного ресурсу за адресою на екрані. Урізноманітнюють форми проведення практичних робіт і віртуальні квест-кімнати, які учні можуть проходити разом, об'єднавшись у міні-групи чи індивідуально на власних гаджетах. Щоб вибратися з кімнати, треба підібрати цифровий код. Щоб це зробити, необхідно в кімнаті знайти підказки, ку ар-коди, які приховують завдання практичної роботи. Виконавши всі завдання, учні отримують набір цифр для кодового замку. На платформі Learnis після простої реєстрації безкоштовно можна створити п'ять віртуальних квест-кімнат із трьома варіантами наборів завдань. ку ар-квести на уроці обожнюють мої учні. Кожен, коди на вправи Learning Apps поєднує із ClassTime, де кожен учень серед завдань у різній послідовності отримує підказки. Виконуючи успішно вправи з ку ар-квесту, учні отримують наступну підказку.
Розділяючи слова педагога Амонашвілі про те, що вчитель – це той, хто дарить світло, я тримаю в розумі думку Джобса про необхідність залишатись спраглим, як учню до навчання, так і вчителю до своєї роботи, чого бажаю кожному з нас.